Записатися вдома, це, це слідкувати за вихідним сигналом гучності з вашого аудіоінтерфейсу гітарного процесору, так? Тобто, що, що мається на увазі? Ви коли записуєтесь, ви в навушниках чуєте все класний звук, все гарно, все літає, все типа моцно. Але коли ви слухаєте на записі, воно наче хрипить, воно наче так Це кліпує сигнал, і вам треба зменшити вихідну гучність саме на пристрої.
Пердить.
Там є крутілки Gain, є крутілки Master Volume, Volume Effects і так далі. Тому що в самій студії, навіть якщо ви подивитесь рекомендовані сигнали для запису, це, здається, мінус три децибела, щоб він не перевищував. Навіть якщо ви кинете на той е, запис, е, ну, типу, знизити гучність, і він вище підніматись не буде, але він все одно кліпує, тому що вихідний сигнал більше, ніж е, там, здається, воно починає кліпувати плюс шість децибел, плюс дев'ять, плюс дванадцять, по